Привіт, друзі! Це з Вадимом по Європі, і якщо ви думали, що цього тижня нічого не сталося, повірте, я маю для вас новини. Тож приготуйтесь слухати найважливіше за останні дні. І як завжди, в кінці на вас чекає дещо цікаве. Україна дозволила множинне громадянство. Так, нарешті, Верховна Рада ухвалила закон, який дозволяє українцям мати кілька громадянств одночасно. Тобто можна отримати, наприклад, польський чи німецький паспорт і при цьому не втрачати український. Це історичне рішення, яке змінює правила гри для мільйонів у діаспорі, хто працює, вчиться або створив родину в Європі. Але є нюанс. Поки що це лише закон. Щоб він реально працював, потрібні інструкції від Міністерства закордонних справ і Кабміну. Тож паспорти ще не друкуємо, але психологічно вже готові. Другий. Цифрові кордони в ЄС тестується застосунок Travel to Europe, а тим часом Європа переходить у режим «Є-кордон». У Німеччині, Австрії та Естонії вже тестують мобільний застосунок, який дозволяє попередньо ввести паспортні дані ще до перетину. Це частина системи EES – Entry Exit System. Вона замінить штампи в паспорті на біометричну цифрову реєстрацію. Що це дає? Менше черг, швидше проходження, жодних втрат штампів чи переплутаних днів перебування. Поки що це добровільно, але вже з жовтня буде обов'язково для всіх безвізових мандрівників, тобто і для нас з вами. Третій новий міграційний пакт ЄС запрацює з 2026 року. А тепер про те, що торкнеться абсолютно всіх: новий пакт ЄС щодо міграції. Він уже затверджений і набирає чинності з 2026 року. Що зміниться? Швидший розгляд заяв на притулок до 12 тижнів. Єдині правила для всіх країн, більше контролю, але й більше прозорості. Повернення додому буде швидшим для тих, хто не має підстав залишатись. Якщо ви в статусі тимчасового захисту або тільки плануєте легалізацію в ЄС, обов'язково слідкуйте за цими змінами. Четверте. Євросоюз готує фінансову подушку для України 19 мільярдів доларів у 2026-му. Єврокомісія готує великий пакет допомоги Україні 19 мільярдів доларів на 2026 рік. Це не тільки про економіку, це про стабільність, зарплати бюджетникам, соціальні виплати, підтримка переселенців, а також сигнал інвесторам і громадянам: Україна під захистом, навіть у фінансовому сенсі. Що це означає для нас із вами? Більше прогнозованості, як в Україні, так і в Європі. П'яте. ЄС і ETIAS, що зміниться з жовтня 2025 і 2026 року. І ще про кордони, але тепер серйозно. З жовтня 2025 року запрацює EES – електронна система, яка фіксуватиме ваш в'їзд і виїзд до країн Шенгену. Біометрія, фото, цифрові сліди – все йде в базу. А з кінця 2026-го ще одна штука – ETIAS. Це як міні-віза для безвізу. Перед поїздкою треба буде заповнити анкету онлайн, заплатити 7 євро і отримати дозвіл на в'їзд на 3 роки. Без ETIAS навіть із біометричним паспортом вас можуть не пустити, так що краще підготуватись вже зараз. Дякую, що додивились до кінця. Ставте лайк, якщо це відео було для вас корисним, і обов'язково підписуйтесь, тут тільки корисна та перевірена інформація.